На сьогодні на лінію 102 Нікопольського РУП надійшло понад 6,5 тисяч повідомлень про пошкодження майна на 4 тисячах об'єктів, серед яких приватні будинки, школи, садочки, магазини, адмінбудівлі, машини тощо. У самому районному центрі вже немає жодного району, куди б не прилітало вороже залізяччя.
Місто Нікополь потерпає, як правило, від обстрілів з реактивних систем залпового вогню типу «Град» та артилерійських установок. Безпосередньо в місті Нікополі немає жодного безпечного району, який не потерпав би від прильотів від російських снарядів. На сьогоднішній день від обстрілів постраждало вже 213 осіб, 12 із них – це діти, 43 мешканці району, на жаль, загинули.
Від атак російських окупантів постраждало вже 213 місцевих мешканців, серед яких 12 дітей. На жаль, 43 людини загинуло. Відкрито 709 кримінальних проваджень за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» та за статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України.
Мама, вона тільки поливала цвіточки свої і зайшла в хату, хотіла помитися вже. І прямо, каже, це взрыв. Ну, це вона тут оце ось якраз хотіла ж миску, хотіла йти в ванну митися, купатися.
Чую, на мене щось посипалось. Ну, я думала, що потолок, бо попробувала, мене руки ну, так, липнуть в крові. Я тоді пішла, ще помила голову. Ой, вийшла. Я навіть не сообразила, що воно, як воно, взагалі не поняла. А потім тут посиділа, мене повара забрала, зашивали.
Бабуся, яку евакуювали, там було поранення черевної порожнини. Дуже запам'яталося, бо бабуся дуже мужньо себе вела. Є ті речі, які ніколи раніше поліцейські не робили. Тепер це потрібно робити, бо громадяни потребують допомоги, і іноді ця допомога може бути тільки від нас. Це те, що, напевно, залишиться на все життя в нас.
А тоді, коли обстріли, ти не розумієш, що тобі страшно. Це вже потім. Потім, уже, коли приходить, і ти розумієш, що це був обстріл. І задумуюся. Задумуюся о тому, що могло просто не бути, тоді вже починає стає страшно. Я вважаю, що до цього звикнути не можна. І завжди треба бути на поготові і бути собраним. І саме головне – це ніколи не тірятися, не розтірятися в цей момент, а завжди думати.